Вітаю, Олексію. Ми у Бердянську. Це-табір «Факел», де і сталася трагедія. Саме звідси у вкрай важкому стані забрали восьмирічну дівчинку. За словами лікарів, коли сюди приїхала за нею швидка, дитина вже фактично не дихала. Реаніматологи намагались повернути її до життя кілька годин, та все виявилось марним. Ось що нам розповіли в Бердянській дитячій лікарні.
Девочка поступила уже практически в агональном состоянии в больницу. Врачи героически боролись за ее жизнь. Боролись практически час пятьдесят по времени, но, к сожалению, спасти девочку не удалось. Симптомы были на момент поступления: очень низкое артериальное давление, гипоксия, признаки системного воспаления.
Точного діагнозу, від чого саме померла дівчинка, і досі немає. Її тіло відправили на експертизу до Запоріжжя. За попередніми даними, захворювання викликала невідома вірусна інфекція. Варто зауважити, що ще до того, як покликати швидку, дитина три доби пробула у лазареті цього табору. Чому до неї одразу не покликали спеціалістів, наразі з'ясовується. В поліції справу розслідують як навмисне вбивство.
Її доставили знову до ізолятора у дитячому таборі, проте її самопочуття не покращувалось, тому було викликано швидку допомогу. Дитину перевезли до лікарні і в дев'ятнадцятій вечора дитина померла в реанімаційному відділенні. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
У самому ж таборі від коментарів відмовляються просто навідріз. Перед журналістами нахабно зачиняють двері, а керівництво табору на зв'язок не виходить. Ось подивіться. А ви звертались до керівництва? Будуть вони з нами розмовляти?
Да нет керівництва здесь.
А де керівництво?
Ну, здесь только начальник охраны и я, все.
Відомостей про загиблу дитину на зараз дуже мало. Відомо, що до табору вона приїхала з Дніпропетровської області. Шокує і інша деталь. Кілька днів тому від важкої й довгої хвороби померла її рідна мати. І сюди дитину відправили, аби не травмувати дитячу психіку. Наразі експертиза тіла триває, а ми і надалі будемо стежити за ходом цієї справи. Студія.